П'ять причин не вступати на творчу спеціальність. Цікавий такий заголовок від викладача малювання, який готує на творчі іспити, але я мушу вам про це розповісти. Перша причина не йти на творчу спеціальність, а обрати щось інше, це в випадку, якщо для вас творчість – це лише хобі. Нехай воно таким і залишається. Якщо ви не готові зранку й до ночі займатися своїм професійним розвитком, не готові до того, що доведеться багато працювати і трудитися, не треба, я вас прошу, не марнуйте свій час, не марнуйте свої сили та кошти на вступ на творчу спеціальність. Друге, якщо ви не можете зрозуміти, для чого вам ця творчість, тобто ви не бачите собі якогось майбутнього шляху, не бачите сенсу йти навчатися, ну, в принципі, вам не варто тоді обирати творчу спеціальність. Наступне, якщо ви не готові витрачати досить багато коштів, при цьому не отримуючи ніякого високого доходу. Та-там, творчість – це далеко не завжди має бути дохідною справою. Насправді, по статистиці, митець як такий, він в рідких випадках може отримувати хороший дохід. Якщо пророблено дуже багато роботи, позиціонування, там, тра-та-та, колекціонування, одним словом, є дуже багато моментів, які впливають на ваш дохід. Тобто на початках вам доведеться досить багато працювати, при цьому не мати впевненості в майбутніх доходах, заробітках. Наступне, вам не варто йти навчатися на художню спеціальність, якщо ви не плануєте в подальшому цим займатися. Наприклад, ви хочете стати тату-майстром і вирішили піти вступати на архітектуру. Питання: на що воно вам? На що вам архітектура, якщо ви плануєте стати тату-майстром? В такому випадку краще вже піти на якусь медичну спеціальність по типу людини, яка розбирається в фізіології, тілі, і додатково брати, наприклад, курси або різні уроки приватні у викладачів, і таким чином підтягнути свій творчий рівень. Або якщо ви плануєте бути, наприклад, геймдизайнером, тут ви можете, звісно, піти на творчу спеціальність, на дизайн і так далі. Ви можете це зробити навіть в коледжі і далі починати вже працювати, наприклад. От є такі моменти, коли вам не варто йти на саме вступ на творчу професію. І наступне, кому не варто обирати творчу професію, це людям, які взагалі в творчості нуль. Ну, тобто, якщо ви в майбутньому плануєте все ж таки от чимось займатися, що там буде приносити вам кошти, і ви такі думаєте, окей, піду на дизайнера, там, на архітектора, ще на когось. Не треба, я вас прошу, не треба туди йти. Тому що це дуже складні професії, і малювання – це нелегко, це зовсім нелегко. Тому, якщо ви все ж таки розумієте, що всі ці пункти не про вас, і ви свідомо обираєте вступ на творчу спеціальність, пишіть в директ інстаграму, я вам допоможу, бо я викладач малювання, який готує до вступу на творчу спеціальність. До зустрічі!